Хочу е, вас привітати з тим, що ви є командою, яка грає в професіональному футболі в другій лізі. Е, мабуть, мабуть, мало хто знає, може багато хто знає, як це все починалося, вже про це говорили, як це все швидко е, вирішувалось, тому що е, і ситуація така була в країні, ну, є в країні, ми фактично і відновлювали е, чемпіонати взагалі, і прем'єр-ліги, і першої, і другої ліги. І тут у нас з'являються нові команди, які, в принципі, ми їх трошки знали, звісно, десь вони нас переслідували в аматорських змаганнях на Україну, але все-таки в нас не було впевненості, що ця команда зможе заграти. Але я хочу подякувати тим людям, це і Дмитро Сергійович, якого ви всі знаєте, і тим його помічникам, віце-президентам, тим людям, які допомагають фінансово, тренерському складу, і вам, хлопці, за те, що ви зібралися і змогли це зробити. І ви зараз, ну так скажемо, не золото, але золота середина осінньої частини. Я думаю, що ви всі цінуєте те, що робиться. Це робиться в першу чергу для розвитку футболу як в Україні, але я так думаю, що це робиться на благо міста Новоград-Волинський, тому що ті маленькі діти, те покоління, яке підростає, мабуть, вже знають, що в нас є професіональна команда, що ми можемо йти в секції займатися футболом, і нам є куди стрімитися, і в нас може бути футбольне майбутнє. А якщо ви будете своєю грою показувати кращі результати і з часом будете представляти Житомирщину і своє місто Житомирщину в першій лізі, я думаю, ще більше дітей буде ходити на футбол, а цього виграють всі. І місто Новоград-Волинський, і Житомирська область, і Україна. І саме головне, що ці діти будуть займатися спортом, вони будуть здоровими, сильними людьми. Я сподіваюся і впевнений, що вони всі будуть патріотами міста і України. І, мабуть, ми маємо зараз всі подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість зараз насолоджуватись своєю улюбленою справою, грати в футбол, тренера тренувати футбольні команди, а ми також займаємося своєю, ну, своїм любимим ділом. Знаєте, я ще, я ще пару слів, і, ну я так рідко приїжджаю, да, то я пару слів для себе говорю. Це не якась там парламентська, це просто. Е, да, е, я думаю, тому ми маємо всі цінувати те, що зараз робиться в Новоград-Волинському, те, що зробиться з командою. Е, ви маєте розуміти, що і, і навіть, ну, представити, да, у нас в професіональній футбольній лізі в минулому сезоні було сорок сім футбольних клубів.
На зараз ми маємо двадцять чотири команди, двадцять два футбольних клуби, тому що дві двойки грають. Тому я хочу, щоб ви, я хочу, щоб ви це цінували і розуміли, що це, е, у вас є унікальна можливість себе показати на професіональному рівні. Безумовно, багато роботи як керівництва футбольного клубу, так і міста. Е, інфраструктура, да, зараз такий час, десь ми йдемо на зустріч, десь ми закриваємо, е, десь ми, е, ну не скажемо, що закриваємо вулиці, йдемо на зустріч для того, щоб е, життя, щоб життя, ну, щоб, щоб життя футбольне не зупинялося, тому що якщо зупиниться футбол, ми його будемо відновлювати три, чотири, п'ять, десять років, ми вже не знаємо, скільки ми будемо відновлювати, якщо він перестане функціонувати в місті, в області, в Україні. Ну і як подяку я хочу вручити зараз подяку від професіональної футбольної ліги керівництву футбольного клубу. Да, і ще. Тут говоримо, у нас дві команди, команда керівників, команда гравців. Я бажаю, щоб ваша команда була одна. Звягель і керівництво, і гравці. Щоб ви були одним цілим і одною сім'єю. І тоді, я впевнений, у вас будуть результати і перемоги. І добавлю, я дивився голи, красиві голи, але чомусь дев'яносто вісім відсотків забито на домашньому стадіоні. Правда, і на чужому забито.